Доброго вечора, вельми шановне панство, пані та панове. Що вам хоче передати ваш рід? Подумайте спочатку про себе, приберіть зайві думки, тому що я зараз зроблю сигніфікацію вашу, тобто в яких ви енергіях перебуваєте, а потім подивимось саме питання. І так, в яких ви знаходитесь енергіях? Король жезлів тут до нас прийшов. Щось у нас жезлові приходять сьогодні. Сила, жрець. Дивіться, тут ви, тут вже, дівчата, буде йти мова про чоловіків, я так розумію. Ви вже були королевою жезлів. Сьогодні щось у нас таких два вогняних знака прийшли. Ну, не два вогняних, а в самому сенсі того, що запальні такі люди. А, ну, дивіться, ви харизматичні, ви лідер, ви сильний, внутрішньо дисциплінований, духовна глибинна людина, тому що тут жрець, здатні впливати на інших, а ви поєднуєте сміливість, дії, внутрішню силу та духовну мудрість. А також можу сказати, що ви полюбляєте повчати всіх, як правильно, як неправильно. Ну, до речі, ви можете навіть перекручувати якусь інформацію по жрецю. Так. У вас тут присутній духовний стержень, ви можете, знаєте, моральний якийсь компас, такі, знаєте, моральні установи. Ви здатні вчити, до речі, ви наставляти можете, ви можете передавати знання, а також шукати більш глибокий сенс у житті. По силі це ви володієте владою над собою, по-перше, ви можете трансформувати свої емоції і пристрасті, контролювати їх і, так би мовити, не руйнувати, задля того, щоб не руйнувати ні себе, ні інших. Розумієте, так? Це карта короля жезлів, це карта дії, ініціативи і силі волі. І не, і не дивлячись на те, що тут такі потужні аркани виходять, і три старших аркана, які говорять, що ви, до речі, людина, яка вміє контролювати свій потяг. Вас може дуже сильно кудись тягнути на якісь такі подвиги по жезлам, але ви вмієте себе стримувати і ви десь можете так себе вести, як, <clears throat> щоб про вас погано не подумали. Тобто для вас дуже важлива оцінка інших людей. Я не знаю, як для кого особливо, а це для інших ваш от формат, ви от в такому В такому яскравому вигляді. І так, що передає ваш рід? Дев'ятка кубків, сімірка мечів, десятка жезлів, туз кубків, п'ятірка жезлів. Ну, дивіться, суть яка? От якщо так коротко розповісти вам, так? Ваш рід передає комбінацію радості, сили, любові та стратегічного мислення. Сімірка мечів – це не тільки про обман, маніпуляції, дивлячись, в якому контексті ми будемо розглядати цю сімірку мечів. Сімірка мечів в цьому йде про те, що є урок стратегічності, і це про обережність і іноді уміння захищатися, а, і захищати свої власні ресурси і діяти, так би мовити, розумно, а не лише емоційно. Те, що ви вмієте зараз себе втримати. Тобто також тут іде перевірку, вам говорить рід, і через якісь труднощі, через конфлікти, і ваш шлях вчить вас тримати баланс між внутрішньою силою, почуттями та відповідальністю, В, е, використовуючи уроки саме роду як ресурс, а не тягар. Тобто, якщо перевести на такий язик, щоб вам донести цю інформацію, ви повинні розуміти, якщо у вас зараз якась ситуація, на вас, вам, ви вважаєте, що на вас дуже багато чого, чого навантажилось, так, знаєте, прям як катком, десятка жезлів, це як, от, знаєте, дуже багато зобов'язань, то ви повинні це сприймати не як тягар, а сприймати як ресурс. Так, я розумію, що зараз мені важко, але це для того, щоб я пройшов цей урок. Показують, тут є у вас урок на конфлікти по п'ятірки жезлів, так, це про якусь у вас конкуренцію може натякати. І перевіряють ваш характер через труднощі та суперечки. Ви вчитеся знаходитись між власним я і оточенням. Туз кубків говорить, що рід вам передає дар любові і нових почуттів. А це творче натхнення, здатності відкривати серце для радості, для близькості. Десятка жезлів – це про те, що я вам говорю, що у вас дуже багато навантажень, можливо, тут і зараз це знаходиться, і вони говорять, що потрібно навчитися нести свою ношу мудро, розуміючи, що це такий період, я повинен це прийняти, це неспроста, так? А не ламатися під тиском.
І дев'яточка кубків, е, Рід вам зауважує, передає, що радість життя і задоволення взагалі від того, що ви маєте, вмійте і цінуйте моменти щастя. Ця карта, вона виконує баж... виконання бажань і вдячності за те, що є. От те, що вам хотів передати Рід.